Moni and Co. Об'ємні джемпера, дуже-дуже класна модель. Кількість обмежена, бо в Італії не було тієї кількості, як ми завжди беремо. Дивіться, вони не тоненькі, вони такі грубі.
Tell me that you love me more than hate me all the time.
Модель просто космос. Мінімальне замовлення шість кольорів, так як ви бачите, синій, зелений, рожевий і класика беж, білий, чорний. Це Moni and Co, значить, є в, в складі натуральний, натуральні волокна. В даному випадку тут у нас шерсть. Склад та розміри ви побачите в описі. У нас буде два розміри S M та L X L. Три одиниці буде S M і три одиниці L X L. Рекомендуємо.